Мери з різних куточків України з'їхались до Вінниці, аби обговорити, як мають розвиватися міста з огляду на світовий та європейський досвід. Тематичний семінар відбувається в рамках канадсько-українського проєкту «Регіональне врядування та розвиток». Програму, що фінансується Канадським агентством міжнародного розвитку, започатковано у 2005-му. Розрахована вона на 7 років. Нею передбачено навчити держслужбовців співпрацювати із бізнесом та громадськістю. Це, на думку експертів, сприяє забезпеченню економічного розвитку міста. Після проведення семінару його учасники ознайомились із роботою Вінницького центру адміністративних послуг «Прозорий офіс» та відділом оперативного реагування «Цілодобова варта».
Вінницю для проведення практичного семінару з керманичами українських міст обрали не випадково. Керівництво проекту «Регіональне врядування та розвиток» дізналось, що в обласному центрі розробляють стратегічний план розвитку. Причому роблять це із залученням громадськості. Тож вирішили, що вінницький досвід буде цікавим для інших учасників програми.
So I just want to thank the mayor for hosting us today and allowing us not just to have a conference here, but also to use the city as a laboratory for our own learning.
Хочу подякувати меру за те, що захід проводився у Вінниці, адже це місто є своєрідною лабораторією, на базі якої можна вивчати досвід, аби використовувати його в інших містах.
Учасників семінару вінницькі колеги познайомили із роботою Центру адміністративних послуг «Прозорий офіс» та відділом оперативного реагування «Цілодобова варта». Чимало цікавих проєктів економічного розвитку дізнались і самі працівники міськради.
Україна не має такого власного досвіду. Ми пострадянська країна, ми країна, яка трансформується. І, відповідно, от ті пріоритети, які ми можемо ставити перед собою, чи той вектор розвитку і стандартів, які ми ставимо, врешті-решт приводить до конкретних чітких результатів, які відчувають люди. На моє переконання глибоке, на переконання нашої команди, формування чіткої, зрозумілої стратегії, яка побудована в рамках чи всередині міста, яка охоплює сфери життя людей, дає нам можливість в реалізації цих стратегічних бачень покращувати якість життя.
Також було досягнуто домовленості провести навчання керівників структурних підрозділів Вінницької міської ради у фокус-групах, які утворені з представників міської ради та експертів, які наразі працюють над формуванням локальних стратегій відповідно до концепції «Вінниця 2020».